Вітаю всіх файних українців. Приємні новини від наших хлопців. Сьогодні, 15 січня, підрозділи протиповітряної оборони Сумської області збили 11 безпілотників типу «Шахед», які намагалися атакувати нашу землю. Загалом з початку 2025 року зенітники Сумщини знищили вже 134 російські безпілотники. Завдяки їхній професійній роботі вдається захистити цивільне населення та критичну інфраструктуру. Сумське ОВА висловлює щиру подяку всім захисникам неба за їхню відвагу та самовідданість. Хотів би нагадати Сумському ОВА про їхні обіцянки сплачувати за кожного збитого шахеда добровольчим формуванням. Уже якби подані заявки на ці оплату, ще поки оплати не отримали, але чекаємо з нетерпінням для того, щоб мотивація у хлопців була ще більша. Кожного дня надходять спортивні новини такі приємного плану про наших земляків із Сумщини. То з біатлону, то з тенісу, тепер з карате. Сумський спортсмен виборов бронзову медаль на міжнародному турніру з карате. Змагання відбулись у Грузії, де вихованець клубу «Чемпіон Суми» Олег Пащенко у бронзовому фіналі у своїй категорії змагався з хлопцем із Англії та переміг суперника. Знаєте, з яким рахунком? 6-0. Так тримати. Україна, Суми найкраще. Останнім часом російська зброя постійно удосконалюється. Але ми також не пасемо задніх, і є такі приємні новини. Атака мопедів продовжується, но не у нас. И это вам не какое-то крутящееся <laughs> говно, которое летает 8 часов и никак не может попасть в цель. Это своего рода мопеда, в том числе аналогов шахедов. В том числе мопеды, которые способны нести на себе и большие мины, и некоторые кабы. Пару месяцев назад на свои глаза видел некоторые из них в статусе прототипов, а сейчас прототип летает спокойно до Энгельса и дальше. Про що це каже? Нещодавні удари по Брянському хімічному заводу та складам, по Енгельсу, по нефтебазам також приймають участь добрі дрони, які несуть на собі не просто якусь вибухівку, а вже керовані авіабомби. Це дуже приємний сюрприз для рашистів, як то кажуть, кушайте, не обляпайтесь.
Вчора на Ростіві знову всплив солов'їний помет, який метає желчні, скажімо так, речі, в яких кричить, що сталося, почему никого не наказывают, почему все время долетают вражеские дроны до наших городов, все взрывается, никто не наказан, давайте закон примем, чтобы кого-то там садили, расстреляли, что ж такое с ПВО? И а что с ПВО? Все идет по плану. Просили движухи, движуха есть. То бишь все, як заказывал, я не понимаю, в чем проблема. Ну, я так розумію, рашисти або із злості, то, що у них все палає на їхніх заводах та нафтобазах, да спиртзаводах, да курячих фермах, то вони зробили вчора масову ракетну атаку. Що відомо про наслідки її? РФ атакувала крилатими ракетами з літаків Ту-95. Монітори писали про запуски калібрів, балістичних ракет Х-22 з бортів Ту-22, керованих авіаракет і, ймовірно, також і піднімали в повітря Міг-31 носій «Кінжалу». Польща на тлі атаки піднімала в повітря свою бойову авіацію. Вибухи чули в Харкові, Чернігівщині, Івано-Франківщині, Вінницька область, Хмельницька та Львівська область. У Львівській області влучання у об'єкти критичної інфраструктури. На Прикарпатті також було ціллю ракет атаки були об'єкти інфраструктури. В Чернігівській області проліт крилатої ракети без наслідків. Хмельницька область, вранці сили ППО знищили 4 ворожі цілі. Ну і на Сумщині 11 дронів типа шахед знищили. Тримаємось, українці, бо у нас вибору немає, тільки триматись, для того, щоб перемогти цю наволоч. Давно, як то кажуть, не були в Волгограді ми в гостях. А там вместо нас літають добрі дрони. І що вони роблять? Вночі в російському Волгограді почалась пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойл». Перед цим місцеві писали, що чули вибух. Але влада стверджує завжди, що вогонь вже загасила, його причиною стала як нібито позаштатна ситуація. Ну, ми всі зрозуміємо, що це за позаштатна ситуація, це добрий наш добрий дрон долетів і як то випорхнув. І тепер радуються волгоградці, наскільки у них там потепліло, може, на вулиці, бо у них вже зима, від того, як палає це паливо, яке зараз у них класно горить.
Як для мене, то така якась цікава новина під час війни. Наявність якісних лісових дорог – це не лише про зручність, а про значні переваги для економіки і екології. У 2025 році на Сумщині та на Чернігівщині заплановано збудувати майже 23 кілометри лісових доріг, а саме Ніжинському, Чернігівському, Городнянському, Шосткинському, Конотопському надлісництвах ДП «Ліси України». Розвинена дорожня інфраструктура дає можливість скоротити відстань, використати сучасну лісовозну техніку, збільшити середнє навантаження, зменшити виробничі витрати знос техніки. Я щось не зрозумів, що в лісгоспах закінчилась війна, що зараз будувати якісь лісові дороги. Я не кажу, що інфраструктура і в лісах повинна бути, і дороги повинні бути взагалі нормальні, але ж, ну, я думаю, що це не на часі.